Ми вітаємо групу дружби французьких національних зборів в стінах Верховної Ради. Ми дуже вдячні за всю підтримку, яку французький народ надає Україні, і дуже відзначаємо роль французьких національних зборів в цих процесах. Франція – один з прикладів парламентаризму, віковий, історичний. Ми вчимося французьких національних зборів, як бути парламентарями, і ми вчимося займати позицію, яку національні збори неодноразово займали. Останні резолюції стосувалися визнання Голодомору геноцидом, за що ми дуже вдячні, і визнання Вагнера терористичною організацією, що ми теж дуже вдячні. Попереду нові плани, нові обрії. Будемо сподіватися на підтримку національних зборів і в питанні інтенсифікації постачання зброї до України, роботи по конфіскації російських активів, роботи по пошуку рішень щодо реалізації формули миру. І, звичайно, це співпраця з країнами глобального півдня, де історично Франція має дуже сильні позиції, а Україна зараз вважає цей напрямок одним з найтаких важливіших в своїй дипломатичній стратегії з просування формули миру президента Зеленського. Дуже вдячні, пане Бенжамін, за ваш візит і сподіваємося, що новий парламентський сезон буде у нас не таким самим активним, ще більш активним, ніж були попередні. Дякую.
Merci, Monsieur le Président, cher Alexander. C'est un immense plaisir et un honneur pour nous, députés français, d'être reçus ici à la Rada et d'être de retour à Kiev.
Дякуємо, пане голово. Для мене і моєї делегації величезна честь і приємність бути в Києві.
Nous sommes six représentants du groupe d'amitié France-Ukraine de l'Assemblée nationale, de six partis politiques différents, et nous sommes venus pour adresser un message simple, un message de solidarité, d'amitié, de soutien au peuple ukrainien dans sa résistance héroïque.
Наша делегація представляє 6 політичних партій національних зборів Франції. І для нас було важливо приїхати, щоб передати українцям цей меседж послання підтримки, солідарності і дружби в такий непростий момент.
Depuis le premier jour, la France est aux côtés des Ukrainiens dans le soutien diplomatique, économique, militaire dans sa résistance à l'agression.
А з перших днів війни Франція перебуває пліч-о-пліч з Україною, надаючи їй підтримку в дипломатичній, військовій та економічній сфері в боротьбі з цією агресією.
Et ce soutien continuera jusqu'à la victoire de l'Ukraine et le recouvrement de sa liberté et de sa souveraineté.
І ця підтримка буде продовжуватися до перемоги України, до відновлення її суверенності, до відновлення її свободи.
Notre Assemblée nationale s'est impliquée dans ce soutien.
Національні збори Франції активно долучилися до надання підтримки України.
Notre présidente s'est rendue lors de son premier déplacement en Ukraine et nous avons fait voter trois résolutions de soutien à l'Ukraine à la quasi-unanimité.
Голова національних зборів відвідала Україну восени минулого року. Ми підписали документ про співробітництво. Відтоді ми проголосували три важливі резолюції про засудження агресії, підтримку України, визнання Голодомору геноцидом українського народу і визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією.
Une résolution de soutien à l'Ukraine, une résolution de reconnaissance du génocide du Holodomor Réaffirmer l'importance de la mémoire et de l'identité nationale de l'Ukraine et une résolution de reconnaissance du caractère terroriste du groupe Wagner qui a aussi ciblé la France, notamment en Afrique.
Хочу сказати, що резолюція про визнання Голодомору геноцидом українського народу мала на меті підтримку історичного відновлення Історичної ідентичності України, підтримку її історичної пам'яті. Визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією також було важливим документом, тому що ПВК «Вагнер», зокрема, протистояло Франції і в Африці. Хочу сказати, що голосування за всі три резолюції, воно було майже одностайним і <clears throat> чи не вперше в історії французького парламенту, де відбувається розділення між представниками різних партій, всі в єдиному пориві підтримали ці резолюції на підтримку України.
Et comme nous le démontrons aujourd'hui, ce sont des sujets qui dépassent les clivages partisans traditionnels en France et nous continuerons dans les prochains mois à travailler sur tous ces sujets au niveau de l'Assemblée nationale pour continuer notre partenariat et notre soutien.
Хочу сказати, що в найближчі місяці ми плануємо активізувати свою роботу в даному напрямі, активізувати свою підтримку і розширювати контакти з українським парламентом.
Merci. Grand merci.
Merci, merci beaucoup. Je voudrais
Героям слава.
Хочу сказати, що Франція вітає приєднання України до Парламентської асамблеї Франкофонії.
aussi dire que nous nous réjouissons de l'entrée de l'Ukraine en l'Assemblée parlementaire de la francophonie, ce qui montre l'importance et le dynamisme des liens historiques et culturels entre nos deux pays.
Це є також важливим кроком у визнання особливості наших дружніх відносин між нашими країнами, нашими парламентами.
Nous allons maintenant avoir un entretien avec le groupe d'amitié qui est dirigé par mon ami Alina Chroum et qui montre aussi vraiment l'intensité des liens entre nos deux parlements que nous allons travailler à renforcer encore plus aujourd'hui.
Хочу відзначити надзвичайну активність групи дружби, яку очолює пані Альона Шкрум, групи дружби Франція-Україна в українському парламенті. І хочу сказати, що ми теж на найближчі місяці плануємо активізувати свої контакти по лінії групи дружби.
Merci à tous et Slava Ukraini.
Дуже вдячні за підтримку, вдячні за ваш візит. Дякуємо. Grand merci. І до нових результатів.